І припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, то б нас вирятував із всіх бід, тож би охорони нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я
Тобі, Христе Боже, тіло, всяке допомогти нас небесних Твоїх, Слава Святого Духа.
Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, святині спочиваєш, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його. Що сподобались ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні ставши, Марія пустила швидко до ровірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, й дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашне квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрове світу ширший від оболоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая спаси
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом ми грішні в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, ще старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споляння прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний спів Царя Христа, радуйся, застигши роду таїнственна, радуйся, двере небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господа Бога нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх, усіх учнів, студентів, викладачів, вчителів, дирекцію школи, усіх нас охорони від усякої скорби, біди, гніву і нужди всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за ласки Духа Святого, мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність і страх Господній для слуг Божих усіх, учнів і студентів, що почали, продовжували і успішно завершили своє навчання для слави Божої, добра народу та власний пожиток. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас, грішних, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносної отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Ну що ж, канікули закінчуються, починається тяжка праця, так? Будемо ходити до школи чи не будемо ходити до школи, а вчитися треба, правда? Ми завжди пам'ятайте, що ми живемо в таких складних часах, так? Бо маємо зараз війну, воно є велике зло. Але навіть раз з дуже великого зла можемо витягнути велике добро, бо можемо багато навчитися. Знаєте, бо коли йде розмірене життя, то та й та наука така розмірена є. Але чим життя бурхливіше, тим і наука бурхливіша. А з бурхливої науки можна дуже багато почерпнути. Дуже важливо, тільки щоб ви мали бажання це зробити. Вчитися треба. Знаєте, бо е, вам не раз може здаватися, що там е, виросту, стану дорослим, дорослою, е, закінчу університет, не закінчу, буду на роботу, все, вже буде спокій в голові, вже, вже не треба буде то, тої науки вчити. Я вам скажу, що ні, і спитайте у батьків ваших, що людина скільки живе, стільки вчиться. Бо хто перестає вчитися, що з ним стається? Хто скаже? Людина починає назад опускатися. І ще латиняни старі казали, non progredi est regredi. Хто не йде вперед, той йде назад. І для того, щоб не скочуватися назад, що треба? Треба постійно вчитися. Так що вчіться вчитися. Знаєте, час школи то є час не так для того, щоб дуже багато всяких знань посягнути, але то є дуже важливий час, щоб навчитися вчитися. Бо коли ви закінчите школу, вже вчителя не буде, вчительки не буде, правда? Там вже далі самому треба буде вчитися. Тому слухайте ваших вчителів, вони вам зараз допомагають, щоб ви навчилися вчитися. Тож бажаю вам гарного навчального року, осягнути багато цікавих знань, щоб коли ми з вами, дасть Бог дожити, зустрінемося у травні, щоб ви були вищі не тільки на голову фізично, а також мудріші на одну голову. Добре? А зараз з нагоди початку навчального року я всіх вас поблагословлю і окроплю свяченою водою. Добре? Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Окроплення цієї свяченої води.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям, щастя, здоров'я на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я на довгі літа.
Я вам тільки один приклад за навчання розкажу ще. Наш хор минулого року вперше співав молебень до Пресвятої Богородиці. То, що вони, то, що ми навчилися за два місяці, за липень і серпень співати. За рік часу вони вже співають літургію, більше того, їх вже навіть на праздник запрошують співати. Так що вчіться, а хто вміє гарно співати, приходьте до нас на хор. Дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній вечір. Бажаю всього найкращого. Всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!
Даваймо разом руки, складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині, скажімо до Христа, що ми усі родина Небесного Отця, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Як добре у родині життя своє прожити, як добре у родині добро й біду ділити, і як радіє мати, і як радіє тато, коли в своїй родині так діточок багато. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами своїми діточками. Багата наша.